Доброго дня усім добрим людям. Значить, сьогодні нарешті я буду готувати вареники з полуницею. А чому нарешті? Тому що в мене, я відео вам показувала, можливо, хто дивиться мене, то знає. Близько 10 соток у мене полуниці, а вареників ніяк не можу приготувати. Все щось мені немає як, немає коли. Ну, сьогодні саме той день і момент настав, що я буду готувати варенички з полуницею. Ну і заразом покажу ж вам підготовлену полуницю. Це в мене в більшості тут купчиха. Значить, поки що я відставляю і буду готувати тістечко. Беру миску, додаю муку, борошно, як хто знає, як хто каже. Так, додаю. Ось так, думаю, буде мені достатньо. Приблизно 3-4 стакани. Ось так. Я вже сьогодні вам точні замірі не заміряю. У мене є вже відео на каналі з вареничками і тісто, як я там готувала. Можете подивитися. Так, значить, борошно. Далі додаю щіпку солі і соди, і чайну ложечку. Ось так. І далі ось підігріла трішечки, в мене в холодильнику стояло кисле молоко. Чуть його підігріла на вогні. І, додаючи кисле молоко, замішую м'якеньке, хороше тісто. Бачите, як я тісто замішую? Не по водиці, а по мукиці. Я завжди так. Спочатку мука, а потім собі замішую, додаючи будь-яку рідину. Отож, замішую тісто. Так, вимісила тістечко в мисочці, а тепер ще трішечки на столі підмішу його. Ось так, таке м'якесеньке, м'якесеньке тісто. Забивати його не потрібно, так як будь-яке тісто. Ніколи забивати не потрібно.
Так, тісто готове. І тепер буду розділяти його на такі джгутики чи качалочки, як хто скаже, щоб було зручно працювати. Так. І нарізаю. Це вже як хто привик виробляти варенички. Трішки качалочкою. Все. І готово. Так продовжую далі. Так, варенички підготувала. І тепер починаю заліплювати варенички. Можна цукор додавати за бажанням, полуничку. Все, і ліпимо вареничок. Ось так. Продовжую готувати всі. Так, перша партія 7 штук вареників я заліпила і йду до сковороди, до газу. Поставила сковороду на газ, застелила марлю, вчетверо у мене складена, виливаю сюди один стакан води і закладаю вареники. Ось так. 7-8 штук у мене вміщається на сковорідку. Так, є. Прикриваю кришечкою і засікаю 5 хвилин. Так, а тим часом, поки пройде у мене 5 хвилин, я підготую знову наступну партію вареників. Це, звичайно, не мій винахід варити варенички на сковороді. Це вже років, ну не знаю, 3-4, мабуть, я десь на просторах інтернету бачила і спробувала. Мені дуже сподобалось так готувати вареники. І тепер готують саме так, за таким методом.
На сковорідці. Я вже показувала вам також, як я готую вареники на сковороді. Кому подобається, то готуйте й ви. Так, а я займаюсь далі. Так, пройшло 5 хвилин, зняла я вже вареники з сковорідки, посиплю їх чуть цукром ось так, а заклала на сковорідку слідуючу партію вареників, додала неповну кружечку води туди і заклала знову варенички. Так продовжую проробляти з усіма варениками. Ну що, ось такі красунчики у мене готові. Розмір можете вареника визначати вже самі. Ну, у мене сьогодні такі гарні, великі варенички, як я, такі, як кажуть, з'їв три і носа в три, так і в мене сьогодні. Ну, і не перестаю дякувати тій людині, що знайшла, винайшла, придумала, ну, як ще можна сказати, такий спосіб приготування вареників. Дуже гарно виходять, дуже мені подобається. А хто ще не пробував, обов'язково спробуйте. Це просто супер, просто пісня, а не варенички. Подавати такі варенички можна за бажанням із сметанкою, з медом, з джемом. Ну, але ж тут полуничка. Ну, це ж я ж кажу, на ваше бачення і на ваш смак. Ось така краса в мене сьогодні. А ви обов'язково приготуйте такі варенички. Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я!